Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми аналізуємо основні події у Чорному морі, що робить російський флот, як розвивається флот України, а також що там із зерновими угодами з судноплавством з порту Одеси. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, почнемо з поганої новини. Минулого тижня росіяни поповнили склад свого чорноморського флоту новим ракетним кораблем. Це малий ракетний корабль «Циклон» проекту двадцять два вісімсот. Фактично це корвет. Хоча деякі видання, такі собі жовті видання, назвали цей плавучий металобрухт заміною крейсера «Москва». Насправді ж це дуже маленький корабель водотонажністю до дев'ятисот тонн, який має на озброєнні вісім ракет «Калібр», сімдесятишестиміліметрову гармату та суміщений артилерійсько-ракетний зенітний комплекс «Палаш» з дальністю дії до десяти кілометрів, тобто лише для самооборони. Збудували його, до речі, на заводі в окупованій Керчі в Криму. Таким чином, у росіян тепер у Чорному морі зараз є шість надводних ударних кораблів з ракетами. Це фрегати «Адмірал Макаров» і «Адмірал Ессен», це три корвету проекту двадцять один шістсот тридцять один та оцей «Циклон», на кожному з яких є по вісім ракет «Калібр». А також є у них і чотири підводні човни, на кожному по чотири калібри. Теоретично, відповідно, кораблі Чорноморського флоту Росії мають тепер сукупний можливий залп у шістдесят чотири ракети «Калібр», але росіянам треба два місяці лише для того, щоб виготовити для цих кораблів запас ракет. Це для них дуже складна задача. Йдемо далі. До більш добрих новин. Навіть відкриті комерційні сервіси космічних знімків на основі радіолокаційних знімків з космосу, зі супутників, показують все, що відбувається у російських військово-морських базах, у окупованому Севастополі, у Новоросійську і так далі. Наприклад, сервіс Сатім за допомогою штучного інтелекту навчився розрізняти навіть дуже схожі між собою кораблі одного типу. І це означає загалом, що росіяни вже ніде не можуть сховатися. Вся дислокація їх флоту, всі їх переміщення видні як на долоні. І це полегшує організацію ударів морськими дронами по російському флоту. І, до речі, вчора, шістнадцятого липня, у Севастополі було дуже гучно вранці. Там відбивали удар дронів як з повітря, так і з моря. Точні результати невідомі, що там відбувалося, самі ж окупанти брешуть, що все збили та знешкоджили. Але е, ми бачимо, як це відбувалося ось зараз. Поки що росіяни продовжують застосовувати технології ще Першої світової війни. Це вони про те, що фарбують носову та кормову частини своїх кораблів Чорноморського флоту у темний колір, у більш темний колір, що може ускладнити візуальну ідентифікацію кораблів у морі, в тому числі і для операторів дронів. Це такий собі камуфляж. Зокрема, нагадаю, таким чином, на основі вже відомих опублікованих фото за останні пару місяців пофарбовано фрегати «Адмірал Ессен» і «Адмірал Макаров, і також камуфляж мають всі три ракетні корвети типу Буян-М проект двадцять один шістсот тридцять один, мінний тральщик Іван Голубець і старий протичовновий корвет Муромець. Також зауважу, сьогодні завершується черговий офіційний термін дії зернового коридору про судноплавство з морських портів Одеської області. Вчора з Одеси вийшло останнє навантажене зерном судно. Перед цим Росія багато разів заявляла, що не буде далі приймати участі у цих домовленостях, і на додачу до цих своїх заяв вона атакувала нещодавно дронами порт Чорноморськ та здійснила не менше двох авіаударів по острову Зміїний. Проте турецький президент Ердоган спочатку заявив, що зернові угоди будуть діяти, незважаючи на позицію Росії, тобто за умови фактичної гарантії безпеки судноплавства від турецького флоту. А згодом той же Ердоган підкреслив, що Росія таки після вісімнадцятого липня буде брати участь у зернових угодах. Що означає лише одне: Ердоган фактично сказав Путіну «нравится, не нравится, терпи, моя красавица», і примусив того забути про всі погрози, проковтнути свої обіцянки і робити так, як сказав президент Туреччини. Тому стежимо, як там буде далі з судноплавством. Сьогодні і завтра вирішальний день. І наостанок, Україна розвиває свій флот, в тому числі за рахунок приватних компаній. Так, компанія «Нібулон» почала за власні кошти будувати цілу серію з п'ятнадцяти спеціальних катерів для розмінування на річках. Фактично, за функціоналом це річкові мінні тральщики. Вони будуть передані Де Ес Ен Ес України. А другий ракетний корвет типу «Ада», який будується зараз у Туреччині для Ве Ем Ес України, отримає назву Павло Скоропадський на честь керівника Української держави у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, за якого була спроба зробити тоді, створити повноцінний український флот. Зараз же, що ми будемо бачити на морі, стежимо, відслідковуємо ситуацію. До побачення. Слава Україні!